Добрий день.
Добрый день.
А це ви тут працюєте, так? Да? А я е, ходжу, рекламую свою продукцію. У нас доставка піци, роли, суші. Якщо ви таке полюбляєте, можете замовляти. І також даю можливість вам розповісти про свій бізнес. Тобто ми знімаємо тікток. От, е, можете розповісти, що у вас є, чим, що продаєте.
Да, ничего такого.
У вас щось для Тесли є, кстати?
Не, не, не.
Вот эти масла для редуктора. Не знаєте, де можна взяти? Я, кстати, шу- шукаю.
Ну, это специализированная вещь, то есть, э, как бы,
Ну, просто вже машин Тесла багато по городу, но.
я понимаю, но к нам как бы так- с такими вопросами вот не обращались, честно сказать.
Ну, а взагалі, як м, популярні, які у вас запитання? Ну, то есть, е, до яких машин?
Ну, у нас м- масла, фильтра обычные, э, стандартные, ну, автомобили, э, там, бензиновые, дизельные, там, ну, электрики у нас м, практически не обслуживаются, потому что т- там нету моторных масел, скажем так, там гибриды еще есть, вот, э, ну,
Ну да, там только масло редуктора, та, которое меняется, и все.
да, там фильтр салона и все, больше других,
Тобто ви, ви поки що вважаєте, що це невигідно закупати, наприклад, щоб мати це в в асортименті.
ну, нет, потому что нет спроса.
Ну, в інших електро... багато ж електромобілів будуть. Буде... Якщо люди, наприклад, будуть знати, що у вас, то ви можете бути першим.
Э, Я понимаю, но мы пока сейчас, пока сейчас то, что пользуется спросом, и то, что э, люди приходят, спрашивают, поэтому то и держим больше.
Оригінальним. <laughs> Ага, добре. А, тобто, це, а, наприклад, скільки разів повинно спитати, щоб ви закупили цей продукт? Ну так, як ви відсліджуєте цей попит?
Ну, так тяжело сказать, ну, м, просто
Ну, от я зайшов, спитав за Теслу. Якщо після мене ще десять чоловік зайде, ви закупите?
закупимо, да, але такого поки що немає.
<laughs> Я, я зрозумів.
Тому, да,
А довго працюєте взагалі?
багато, м, біля чверть віку.
двадцять п'ять років?
Да? Магазин двадцять дев'ять років.
Ну, це ви власник?
Ні.
А, це ви тут двадцять п'ять років працюєте в цьому магазині?
Так.
О, ну.
Ну, е, може, там трохи менше, скажімо так. Сам магазин двадцять дев'ять років працює.
А ви як продавець двадцять п'ять років в одному місці?
Е, Ну, трохи менше там, не буду там. Я це, це, <laughs> так на вс- да, так, е, з- ну, початку нульових там почав роб- робити.
Мгм. Ага, ясно. Ну ж, якусь може ще.
У нас, у нас е, більш е, йде автохімія, обслуговування там е, кузова, а, двигунів, паливної апаратури. От. Ну і, звісно, там розходники типу мастила, там фільтрів і інше.
Ну, який бренд саме популярний от продаєте? Не знаю, там.
Ну, що значить бренд?
Ну, наприклад, там, я не знаю, от по...
Ну, з, з автохімією ми е, працюємо по фірмам е, Turtle Wax, Черепашка, е, Liqui Moly, Німеччина. Е, ну, достойний виробник е, в плані е, відношення ціна качество, якість — це К два поляки, скажімо так. Ну, такий бюджетний варіант і по якості достойний.
Це у вас Доктор Авто, да, називається магазин?
Да, доктор Авто.
А ви взагалі вважаєте, що от відеоконтент зараз це популярно для просування чи ні? Чи вам не потрібен?
Ні, вважаю.